Сітка гофре з блиском – це м'яка гофрована сітка з люрексом. На лицьовій стороні присутні блискучі смужки з дрібних квадратиків та кружечків, які не сиплються. У складі тканини сімдесят сім відсотків поліестеру, сімнадцять відсотків нейлону та шість відсотків спандексу. Сітка еластична, тягнеться в обидві сторони. Ширина метр п'ятдесят, щільність шістдесят п'ять грамів на метр квадратний. З сітки гофре з блиском шиють ошатний одяг або застосовують як елемент декору.